За даними опитування, яке провів Київський міжнародний інститут соціології у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року, експерти склали індекс результативності російської пропаганди. Індекс вираховується по п'яти питанням, всі вони пов'язані з найбільш поширеними висловами російської пропаганди. Наприклад, якщо житель України вважає події Євромайдану фашистським переворотом, то він отримував сто балів. Так, найбільш сприйнятливою до російської пропаганди стала Харківська область. Там індекс має п'ятдесят. За нею йде Донбас з індексом сорок шість та Одеська область сорок три.
П'ять запитань пов'язані, розраховується певний середній бал, тобто кожен розрахований від нуля до ста, і ми рахуємо середнє по цих п'яти. Тобто, якщо людина в п'яти випадках отримує сто, вона отримує сто, це просто от максимальний адепт російської пропаганди. Якщо нуль, це максимальний антагоніст російської пропаганди.
Області з великим індексом результативності російської пропаганди мають великі сепаратистські настрої, кажуть експерти. І це становить небезпеку.
Частину ресурсів, обмежених ресурсів, які є в країні, має сенс розподілити таким чином, щоб інформаційній безпеці приділялося більше уваги. І, можливо, це було б більш ефективним, ніж безпосередня мобілізація і е, військове устаткування, тому що е, це б дозволило зменшити кількість людей, які приходять в так звані ополченці.
Опираючись на цей індекс, держава легко може робити висновки і працювати з населенням в містах, де це саме потрібно.
Якщо просто прийти в Харківську область і сказати, от ми от від сьогодні вступаємо в НАТО, то це буде сприйнято там дуже хворобливо населенням або в Одеській області. В сільських районах більшість населення читають свою сільську газету, спілкуються з певними там місцевими сільськими головами, вчителями, лікарями. Треба розуміти позицію цих людей. Тобто, якщо насправді ці люди е, проросійські або мають певні серйозні там погляди, вони будуть чинити сильніший вплив на своє оточення, ніж, наприклад, сюжет на телеканалі один плюс один.
Експерти з Київського міжнародного інституту соціології вважають, що Росія воює з нами напряму та шляхом пропаганди через російські ЗМІ, відносно один к одному. Рустем Бекіров, «Соціальна країна».